Потім відповіси.
Що в мені гучно говорить якийсь голос, якщо він не прорветься, так, в мене буде виразка шлунку чи ще гірше щось. Значить, я вже третій раз на зустрічах, так, мене, мене не покидає таке враження, що ми група, ну така алегорія, так, що ми група висококласних фармацевтів, які придумують серйозний препарат новий допінг, який миттю діє, дуже якісний, і такий пшикаєш, кидаєш в склянку води, він миттю розчиняється, і потім народ починає, відчуває великий драйв. Е, тобто те, що ми говоримо про нові тренерські послуги, про нові тренінги, насправді це нічим не відрізняється від, від того, що ми готуємо сильно діючий препарат. Але тут знову-таки я другий раз уже це говорю. Перший раз я говорив, коли ми зустрічалися в приміщенні делегації Європейської комісії, що нам треба дуже добре враховувати стан хворого. І не тільки стан хворого, а наскільки хворі спроможні купити цей допінг і ним користуватися. Виходячи з цього, буде ясно маркет, ну бо зараз аптеки – це все супермаркети, та?
Чистий маркет.
Супермаркети ліків. Зараз не потрібно фармацевтів в аптеку. І не потрібно вчитися на фармацевта. Медучилищам потрібно дати курс, як продавати ліки. Е, да, можуть користуватися. Деякі люди, скажімо так, віп-клієнт буде продовжуватись користуватися послугами маркету. Але багато хто, і це питання, кого більше, буде користуватися послугами знахарів. І тут знову ж таки постає виклик, до кого підуть люди своїми хворобами. Враховуючи, що зараз криза, і громадські організації реально знаходяться не на тому тільки, не на тому рівні, щоб купити допінг високоякісний. Бо тренінг – це завжди шоу. І тут в оцінках правильно все було, що тренінг – це шоу, яке примушує людей там якось активізуватися, але для того, щоб вилікувати хворого, недостатньо зробити шоу. І, можливо, навіть недостатньо буде консультації. Важливо подумати про те, яким, яким чином ми будемо любити тих, кого лікуватимемо, та, ну, і тих, хто, якби, хто потребує зараз підтримки. Це те, що я хотів, і це та рефлексія, яка, яку я накопичував зараз, от, слухаючи Мені здається, все-таки, що враховуючи об'єктивні цифри, які є в дослідженні, а це дев'яносто, більше дев'яноста відсотків відповіли ті, хто інтер-, від з інтернету довідується, ми все-таки орієнтуємося на дуже вузький сегмент, конкретно на тих, хто довідується з інтернету, бо їх більшість в опитуванні. Але ну, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят опитаних.
Ні-ні-ні, Руслан, я тебе виправлю, ви трошки запізнилися. Справа в тому, що вони відповіли.